Внутрішня природа усього непізнавана. Але існують певні істини, пов'язані з її існуванням, які людський розум знаходить себе змушеним прийняти. Ці вирази узгоджуються з виразом просвітлених. Без спроб зрушити завісу невідомого, людський розум говорить нам щодо усього. Все має бути усім, що реально існує. Ніщо не може існувати поза всім, інакше все не було б усім. Усе має бути нескінченним, тому що немає більше нічого, що могло б визначити, обмежити, захистити, поставити межі та перешкоди усьому. Воно має бути нескінченним у часі, тобто вічним. Воно має завжди безперервно існувати, тому що немає нічого, що могло б колись створити його. Воно має бути нескінченним у просторі, воно має бути всюди, тому що немає простору поза усім. Воно має бути нескінченним за силою або абсолютним, тому що немає іншої сили. Усе має бути незмінним, тобто не повинно бути схильним до змін у своїй дійсній природі, тому що немає нічого, що могло б впливати на нього. Усе безкінечне, абсолютне, вічне та незмінне. І оскільки поза усім немає нічого насправді, ось тільки всі кінцеві речі повинні бути насправді нічим. Матерія не може проявити життя чи думку. Життя і думка не можуть виникнути зі сліпої енергії або сили з причини, зазначеної раніше. Ніщо не може піднятися вище за свою суть. Ніщо не розвивається, якщо воно не перебуває. Ніщо не проявляється внаслідок, якщо немає причини. Живуча свідомість настільки вища за те, що смертні розуміють під цими словами, настільки життя і думка вищі за механічні сили і матерії. Нескінченна живуча свідомість настільки ж вища при порівнянні з кінцевим життям і розумом. Просвітлені душі мають на увазі її, нескінченну живучу свідомість, коли з повагою вимовляють слово «дух». Цитата Кібаліона.